Вітаємо, шановні глядачі! Якщо ви давно мріяли оновити дім, кухню чи просто полюбляєте економити, тримайтеся міцніше. Ми зануримось у світ уцінених товарів від магазину «Епіцентр» і дізнаємось, де ховаються найкращі знижки цього тижня. А наприкінці я поділюся власними лайфхаками, як не втратити голову від вигідних цін і не купити зайвого. Поїхали! На 10-му місці плита газова Беко. Ціна без знижки 10 499 гривень. Знижка становить 735 гривень або 7%. Зараз її можна придбати за 9763 гривні. Тут економія невелика, але якщо ваша стара плита вже натякає, що пора на пенсію, це шанс оновити кухню і не переплатити. На дев'ятому місці морозильна скриня Беко. Ціна без знижки 5999. Нова ціна 5579. Знижка 420 гривень, відсоток знижки 7. Ідеально для тих, хто любить запастися смаколиками на зиму. Морозилка як сейф для вареників чи морозива. На восьмому місці плита комбінована Беко. Ціна без знижки 14 999. Знижка 1050 гривень. Нова ціна 13 949 гривень або 7% знижки. Тут економія вже серйозніша, а отже можна дозволити собі ще й нову сковорідку нарешту. На сьомому місці холодильник Беко. Ціна без знижки 17 999. Знижка становить 1260 гривень або 7%. Придбати її зараз можна за 16 739 гривень. Великий холодильник для великої родини або для тих, хто любить кулінарні експерименти і запасається продуктами на місяць. На шостому місці плита комбінована Беко. Ціна без знижки 19 559. Знижка 1372 гривні або 7%. І придбати її можна лише за 18 227 гривень. Тут економія вже відчутна, а ваша кухня отримає справжній апгрейд. Печіть, смажте, тушкуйте, і все це дешевше. На п'ятому місці знову холодильник і знову Беко. Ціна без знижки 17 999 гривень. Знижка 1800. Нова ціна 16 199 гривень або 10%. Тут же серйозна економія, і холодильник стане вашим новим другом у боротьбі з літньою спекою. На четвертому місці вбудована посудомийна машина і теж Беко. Ціна без знижки 11 999 гривень. Знижка 1200 або 10%. Нова ціна лише 10 799. Забудьте про гори посуду, а ще й гроші зекономте. Суцільна радість для всієї родини. І переходимо до трійки лідерів. Бронзу на цьому тижні отримує і знову холодильник, і знову Беко. Ціна без знижки 20 999 гривень. Знижка 1470 гривень або 7%. Нова ціна 19 529 гривень. Великий, сучасний, а тепер ще й дешевий. Можна дозволити собі зайву пачку морозива.
На другому місці знову холодильник і знову Beko. Ціна без знижки 19 999. Знижка 1400 або 7%. Нова ціна лише 18 599 гривень. І нарешті, справжній чемпіон нашого рейтингу. Максимальна економія і максимум простору для улюблених продуктів. Ваш гаманець скаже вам дякую. Холодильник Beko. Ціна без знижки 17 999 гривень. Знижка становить аж 1800 гривень або 10%. Нова ціна 16 199 гривень. Уцінка від Епіцентру – це не просто шанс купити дешевше, а справжнє полювання за вигідними пропозиціями. Тут ви знайдете товари з незначними косметичними дефектами чи пошкодженою упаковкою, але з повною функціональністю. Перед покупкою уважно читайте опис, перевіряйте стан товару і не бійтеся ставити питання консультантам. А ще не відкладайте на потім. Найвигідніші позиції розлітаються як гарячі пиріжки. Ось такий він топ-10 уцінених товарів від Епіцентру цього тижня. Пам'ятайте, що економити – це не соромно, а розумно. Бажаємо вам вдалих покупок, гарного настрою і щоб у вашому домі завжди було затишно, тепло і сучасно. Не забувайте підписуватись, ставити лайки і ділитися цим відео з друзями. Нехай і вони дізнаються, де знайти найвигідніші знижки. До нових зустрічей!